Доброго дня. Сьогодні суто бронювання. Ну, перш за все, з'явилася інсайдерська інформація, що 16, 17, 18 грудня з'являться нові накази міністерств і, відповідно, наступні розпорядження керівників обласних військових адміністрацій стосовно галузевих і регіональних критеріїв критичності. Тому треба вже готуватись до цього. Друга теза. Нагадую, 90% бронювання буде здійснюватись на підставі визнання критичними підприємствами 4, 5, 6 критерії. Четвертий – це якраз оці галузеві регіональні критерії, які от нещодавно була інформація, що скоро з'являться. П'ятий критерій – відсутність заборгованості. І шостий критерій, нагадую, це відповідний розмір заробітної плати. Тому третя порада. Після того, як буде визнано підприємство визнане критичним, здійснюється процедура бронювання. Бронювання може бути здійснено за 76-ю постановою, або за 45-ю, або і за 76-ю, і за 45-ю одночасно, але так чи інакше не більше 50%. Немає значення, одна постанова чи дві постанови ви будете задіювати. Нагадую, ми не включаємо в ці 50% керівників, ми не включаємо в ці 50% осіб, які мають відстрочку, і не включаємо осіб жіночої статі, відповідно. Четверта порада. Підприємства, які підтверджують критичність, я раджу вказати, що ви саме підтверджуєте критичність і що ви вже раніше були визнані критично важливими. Це буде все ж таки певні переваги, певні пільги. П'ята обставина. Стосовно Дії, вже починаємо працювати з Дією, якщо ви доходите до цього етапу. Ніяких списків бронювання, ніяких списків здійснюватись не буде. Все буде через Дію. І коли ви дійдете до Дії, хочу попередити, ви декларативно там підтвердите, що ви будете сплачувати заробітну плату не менше 20 тисяч для бізнесу, я маю на увазі, тому що для комунальних і державних там інші вимоги. І ознайомлені, що у разі невиконання такої вимоги 6 місяців ви будете позбавлені права подачі на визнання підприємства критичними. І відповідь вам повинна прийти, нагадую, не менше, ніж через 72 години. Шостий фактор, дуже важливий. Дія не дасть забронювати, якщо попередня відстрочка не закінчилась. Тому, можливо, така опція з'явиться пізніше. На сьогодні ви не зможете забронювати особу, яка ще має відстрочку відповідно.
Далі, сьомий фактор. Коли ви будете подавати інформацію стосовно працівника, чотири обов'язкових інформаційних блоки. Перше, перебуває на військовому обліку, перебуває в трудових відносинах, уточнив, оновив військово-облікові дані і не перебуває в розшуку. Це дуже важливо. Восьме. Якщо помилково вносилась інформація або працівник уже звільнився, то заява про анулювання або скасування відстрочки, поки що ви цього не зможете зробити, ця опція з'явиться трошки пізніше, але з'явиться. Дев'ята порада. Нагадую, що буде здійснюватись моніторинг. Відповідно, міністерство або військова адміністрація будуть здійснювати моніторинг, залежно від того, галузевий чи регіональний критерій. Це буде перевірка заробітних плат, буде залучатись податкова, буде аудит на дотримання критеріїв, буде перевірка кількості працюючих, ну і так далі, і так далі. Оце фактор також. Ну і нарешті десяте. Висловлю думку стосовно осіб, які неоплачувані відпустки хочуть або неоплачувані лікарняні хочуть отримати. Буде опція розбронювання, і підприємство само буде розброньовувати таких осіб на оцей період. Я думаю, що саме такий посил на підставі аналізу цих трьох постанов, які були в кінці попереднього місяця і які стосувались процедури бронювання. Ну, здається, сказав усе. Здається, сказав усе.